Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся дуже простим рецептом смачних і швидких в приготуванні гарячих бутербродів на сковороді на сніданок. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Розбийте одне яйце, додайте дрібку солі і збовтайте виделкою. Тоді можна додати дрібно нарізаного червоного солодкого перцю, трішки кукурудзи, а можна нарізану зелену цибулю. Сковорідку змастіть олією і добре нагрійте. Вилийте яєчну масу і розподіліть по дну сковорідки. Одразу, поки яйце ще рідке, покладіть два шматочки хліба. Дочекайтеся, щоб яйце схопилося і його можна було перевернути. Перевертаємо яйце, щоб хліб опинився знизу, і зверху викладаємо шинку і сир. Складаємо вдвоє, щоб один шматок хліба опинився на іншому. Також всередину можна покласти шматочки помідорів. Підсмажуємо хвилинку, щоб сир розтанув. Перевертаємо бутерброд то на одну, то на іншу сторону. Ось і все. Перед подачею раджу розрізати бутерброд по діагоналі і присипати дрібно нарізаною зеленню. Ось такі смачні гарячі бутерброди на сніданок у нас вийшли. Смачного!